Не швидко працює, приблизно 15 мм, 5 плюс і 6 плюс Любаші і 5 плюс Ірен на продаж. Всім доброго дня, 5 жовтня, 23 рік. Працюємо вже над розбиранням головок часнику на зубки. Як завжди, все в кучу. Погоди немає, не дає землю готувати. Часник треба лупати, швиденько на скору руку зробив отаку дробілку для часнику. Думав робити трішки іншого плана, щоб проходило як між плитами часничина. Ну, так подумав, пороздумував і вирішив таки робити по тому принципу, що й був. Тільки поставив через редуктор мотор з низькими оборотами. Як бачите, доволі не швидко працює, якраз, як на мене, достатньо. От, другий привід зробив. Зараз переробимо. Другий привід зробив я. От, як бачите, стаціонарний від ручки. Чому? Тому що, як бачите, от зараз, ну, в принципі, з мілкішою фракцією буде просипатися, а п'ятірка не проходить. Тобто треба прокручувати отак, і тоді процес іде. Бачите? І думав зробити, щоб привод зворотній зробити на цю ручку, але експериментально так подумав, попробував, то вручну краще виходить. Відчуваєш чесничинку, щоб її і не ламало. Часник обов'язково потрібно зробити сухий, щоб він не потяг вологи. От, якщо потягнув вологу, потрібно прогрівати, досушувати, щоб він отак лупався. Ну, у мене доволі непогано лупається, зараз почищу. Як бачите, дуже зрідка попадаються цілі головки, і то тому, що не дуже якісна калібровка була, проскакують менша фракція. Ну, як бачите, все одно воно практично всі вони, дивіться, долупуються вручну. Я виставляв спеціально для того, щоб саме лояльно робило. Лучше хай головку ту пропусте, повторно її закинемо, але щоб не ламало зубки, не пошкодило. Ну, як бачите, на один-два зубка розлупує. От такий стан, потім вручну вже швиденько його долупаємо, доперебираємо.
Ну і далі зніму саму дробілку. Вже, як бачите, отак воно виходить. Зараз допрацюю цей бункер і зніму саму дробілку. Потім швидкість виходить приблизно 2 кг за хвилину, що цілком мене влаштовує.
По самій дробілці зробив, значить, вали отакого плана. Виливав із силікона щільністю 40, це максимальна, у пластиковій трубі каналізаційній 110. З неї робив форму, сюди на неї нашивав планочки і заливав. Вал 20, от, 22 см ширина самої робочої поверхні силікону. От. Швидкість обертання привідного вала близько 60 обертів у хвилину. От. Регулювання по фракціям здійснюється експериментальним шляхом. Ну, в моєму випадку на п'ятірку приблизно 15 мм, от, на четвірку приблизно 12 мм. На трійку, думаю, буде 8, до трійки ще не дійшов. Ну, як бачите, трішки десь після 800 кг трішки є знос невеличкий, отут оцих країв. От. Ну, думаю, це не критично. В принципі, запасні вали зробив. Думаю, якщо буде прям критична виробітка, то заміню. Ну, як бачите, ось уже переробив частину. О, двигун, ну, в моєму випадку редукторний, 2 кВт трьохфазний. Ну, я думаю, тут хватить і 500 Вт через редуктор, і 300 Вт через редуктор буде достатньо. Просто в мене такий був, з нього я зробив. <clears throat> Отут отак регулюється. Бачите, ползуни отакі. І воно регулюється відстань між валами. От. Ну, в принципі, так, наче все зрозуміло. Роботи, звичайно, трішки є, але нічого критичного і допомагає лупати дуже. Часник не пошкоджує.
Як бачите, практично весь перелупаний, головок немає. Ну, а так виглядає процес прогрівання. Обмотав стреч-плівкою, поставив дуйчика, тут два піддони, мішки розложив, сітки точніше, щоб були щілини величенькі, щоб проходило повітря. Бачите, світиться воно. Отак. І отут зробив такі отвори, щоб виходило повітря там і тут. Оце отаким способом.